Добрий ранок вам, малята! Знову бачити всіх рада. Щиросердно вас вітаю і здоров'я всім бажаю, бо здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти, а для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і не лінуватись. Тож хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють ваші усмішки. А зараз я запрошую вас у світ гарного настрою.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.